Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося вибирати записи з бази даних та виводити їх на сторінках сайту. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Вибірка записів, вона трохи відрізняється від тих SQL команд, які ми прописували, адже тут нам треба не тільки виконати саму SQL команду, а ще й отримати результат, опрацювати його та вивести на екран. Отже, давайте усе по порядку. Для початку звертаємося до MySQL і нашої улюбленої функції query. Далі нам потрібно вказати, що ми будемо вибирати дані. І найбільш простий варіант, як це зробити, це просто скопіювати команду з бази даних phpMyAdmin. Ось тут, коли ви переходите на будь-яку таблицю, у вас відображується SQL команда, і ця SQL команда, вона допомагає вибрати абсолютно все з певної таблиці. Ми давайте зараз її копіювати не будемо, краще пропишемо самостійно, хоча б один раз. І звучить ця команда наступним чином. Я кажу, що я вибираю, далі я кажу, які поля я буду вибирати. Ви можете вибрати певне поле, ну, наприклад, тільки поле ID, або ж поле ID та, наприклад, поле name. Таким чином, для усіх записів, які будуть вибрані, буде вибрано лише поле ID та name. Bio, наприклад, воно зараз буде проігнороване. Я ж хочу все-таки, щоб абсолютно всі поля в мене вибиралися, а тому ставлю зірочку. І далі вказую from, тобто з якої таблиці я все буду вибирати. Я буду вибирати все з такої таблиці, як users. Далі, ось цей весь результат мені потрібно помістити в певну змінну. І ця зміна нехай так і буде називатися як result. В цій змінній у мене буде знаходитися повністю вся та вибірка з тими записами, які підпадають під оцю якби умову. Ну, умови у нас тут як такової зараз немає, тут просто вказується те, що ми вибираємо повністю все з таблиці users. Тепер нам потрібно все це вивести на екран. Для початку ми давайте виведемо все це за допомогою функції print_r, щоб швидко подивитися, що в нас там є. І якщо все це оновити, то, можливо, ви думали, що тут уже будуть виводитися записи. Насправді це не так. Наразі ми отримуємо з вами об'єкт на основі оцього MySQL Result, тобто ми отримуємо якийсь результуючий об'єкт, і в цьому поки що об'єкті все, що в нас є, це інформація про те, що ми з вами отримаємо. Тобто ми отримуємо з вами три, виходить, поля, і це дійсно так. Бачите, в таблиці є три поля. От ці три поля ми якби з вами отримуємо, потім ми зможемо з ними працювати. А також із цікавого, що тут є num rows, і ми отримуємо кількість взагалі записів.
І от перше, що ми з вами зробимо, ми давайте пропишемо тут перевірку. Тобто, якщо result і звертаємося до numRows, оскільки це об'єкт, бачите, це об'єкт, то тут через стрілочку потрібно звертатися, не так як до масивів, а саме через стрілочку. Так от, якщо numRows буде дорівнювати нулю, тоді ми будемо розуміти, що ніяких записів немає. А отже, я буду виводити текст error і буду писати 0 rows, ну тобто 0 рядів знайдено. Також пропишу exit, щоб весь майбутній код він вже не виконувався. Ну і звісно, якщо ми таке з вами зараз оновимо, нічого на екрані не буде виведено, адже в нас дійсно там є записи, а тому, ну, ця помилка вона не оброблюється, якби просто продовжуємо працювати. Давайте тепер ми з вами спробуємо на екран вивести інформацію відносно, ну, наприклад, кількості все ж таки оцих рядків, тобто тільки цю інформацію. Для цього мені достатньо просто прописати echo, далі я звертаюсь до result і звертаюсь до numRows. Ось таким чином, а також в кінці буду робити ще перехід на новий рядок. Ну і виходить так, що дійсно в нас є записи, це 6 записів, зараз ми їх будемо перебирати. Тепер, як же ж нарешті нам вибрати ось ці вже значення? Щоб нам вибрати значення, нам потрібно звернутися до спеціальної функції. І давайте ми цю функцію наразі будемо через printr просто виводити на екран, а пізніше в якомусь гарному форматі все будемо перебирати та виводити на екран. Отже, ми прописуємо print-r, тут ми звертаємося до result і звертаємося до такої вбудованої функції, яка називається як fetchassoc. Ну і просто ми цю функцію зараз будемо виконувати. Оновлюємо сторінку, і ми бачимо, що наша функція fetchassoc, все, що вона зробила, вона вивела на екран масив. Цей масив, він складається, можна сказати, з одного записа, і це перший запис, який є в нашій таблиці. Тобто ось Джон, він у нас тут був виведений на екран. Якщо ж ви хочете отримати не тільки перший запис, а повністю усі записи, то потрібно використовувати іншу функцію, вона називається fetchAll. Давайте ми також таку функцію використаємо. І тоді бачите, що в нас виходить двовимірний масив. Ось перший масив, у ньому є певні елементи, і кожен елемент – це ще один масив. Кожен такий елемент, ну, тобто кожен такий вбудований масив, це в нас конкретна запис. Тобто, наприклад, це в нас Джон, це в нас Bob 1, Bob 2 і так далі. Таким чином, ми вже з вами отримали дані з самої таблиці. І ці дані поки що не в дуже гарному форматі, але все ж таки вивели на екран. Тепер ми давайте в гарному форматі їх будемо виводити. В принципі, для виводу інформації ми можемо використовувати будь-який цикл, але в даному випадку нам дуже буде зручно використовувати саме цикл while.
Чому? Справа в тому, що ось тут в самому циклі в якості умови ми пропишемо з вами наступний рядок коду. Ми будемо звертатися до result, будемо звертатися до функції fetchAssoc і все це будемо встановлювати в зміну row. Як це буде працювати? Справа в тому, що fetchAssoc, воно повертає нам один запис. І кожен раз, коли ми звертаємося до цієї функції, ця функція повертає нам наступний запис. А коли записів уже не буде, функція поверне нам значення false, і як тільки нам повернеться значення false, ось цей цикл, він же не буде більше працювати, бо він працює, допоки лише умова у нас коректна. Ну, а умова буде коректна, допоки у нас є ще записи, які потрібно перебрати. Ось так це тут буде працювати. І тепер поступово ми давайте все це виведемо на екран. Для початку я буду виводити ID. Щоб мені щось вивести, я звертаюся до row. Саме в цій змінній у мене буде записаний конкретний якби елемент, конкретна запис, з якою я зараз працюю. І щоб нам зрозуміти, що конкретно ми повинні вивести, ну, до чого якби звернутися, до якого індексу, я давайте ще раз на екран виведу оцей fetch assoc. Так? І ми просто побачимо, що коли ми працюємо з fetch assoc, ми отримуємо асоціативний масив, де, щоб звернутися до певного значення, ми прописуємо звернення по ключу. Отже, тепер давайте ще раз назад це все відверну. Отже, я звертаюся до row, знову ж таки, це певна якась запис, і просто по ключу я звертаюся до того, що я хочу отримати. Ну, наприклад, я буду виводити зараз ID. Далі я, напевно, буду тут ставити крапку. І просто з нового рядка буду ще щось виводити. Наприклад, тут я ще буду виводити ім'я, відповідно, звертаюся по іншому ключу, і додатково буду виводити ще біографію, також звертаюся по іншому ключу. Таке я нарешті можу зберегти, оновити сторінку. І єдине, що воно щось не дуже спрацювало, давайте print R я закоментую для початку, так? І тоді воно все спрацює коректно. Тобто, чому воно відразу не спрацювало? Справа в тому, що fetch all він вже якби перебрав усі записи, а тому для наступного використання fetch assoc у нас вже не було записів, які ми ще можемо перебирати. Ось так це тут спрацювало, тому ну, спочатку нічого не вивелось. Також я б, напевно, хотів в кінці додавати ще BR, бо якось воно все в одну строку виходить і не дуже гарно відображується. Ну і ось так це тепер виглядає. Тобто у нас було 6 записів, ми дійсно всі ці 6 записів перебрали, і кожен з них в нашому довільному форматі вивели на екран. Виглядає досить здорово. Окрім того, ви тут, звісно, можете додавати будь-які HTML ви тут можете прописувати. От, наприклад, я дописав тег B, і тепер ID він відображується як жирний текст. Ну і взагалі тут все, що завгодно можете ще дописувати, вже ви можете виводити це в тому форматі, який вам буде Зручним. І тепер, перш ніж ми перейдемо до вивчення інших SQL команд, які допомагають нам вибирати дані, ми давайте з вами ось весь цей код розмістимо в певну функцію. Далі цю функцію будемо викликати кожен раз, коли ми захочемо щось вивести на екран. Отже, для початку я просто беру повністю весь цей код, я його звідси вирізаю. Далі, наприклад, десь ось тут нехай в мене буде певна моя нова функція, вона буде називатися як printResult, наприклад, така буде назва. Сюди я буду передавати певний результат, тобто те, що я буду отримувати від SQL виборки. І далі я тут прописую весь ось цей код, тобто я приймаю тут результат, перевіряю, скільки там рядів. Якщо рядів 0, тоді ми це будемо виводити, далі код ми вже виконувати не будемо. І тут, до речі, краще вже тоді прописати не exit, а прописати просто return, ось таким чином. Return, він нам зробить те, що не те, що ми прям повністю завершимо усю програму, а ми просто вийдемо із функції, і все те, що там далі буде, воно вже не буде виконуватися. Разом з тим, сама програма, вона буде продовжувати виконання, тобто якби сама програма не зупиниться. Тому return, він тут більш нам кращий. Також додатково я буду виводити інформацію відносно кількості рядів і буду виводити всю інформацію про всі записи ось в такому форматі на екран. Плюс ми давайте тут ще допишемо з вами HR, горизонтальну лінію, щоб ми відділяли кожен раз новий вивід інформації. Окей, тепер ми можемо просто з вами звернутися до цієї функції printResult. Ми можемо прописати тут передачу оцього результату, таке ми зберігаємо, оновлюємо. Ну і в принципі нічого особливо так не змінилося, але просто тепер все це виконується саме через окрему функцію. Ну і плюс проставляється ще горизонтальна лінія. І тепер розглянемо інші SQL операції. Давайте ми скопіюємо код та його сюди ще раз вставимо. І тепер я хочу вам показати наглядно, яким чином ми можемо вибирати не всі поля, а лише певні. От, наприклад, зараз я вкажу те, що я буду вибирати такі поля, як ID, а також, можливо, таке поле, як bio. Ну і таке ми зберігаємо, оновлюємо сторінку, і ви можете побачити, що в нас тут навіть видається помилка. Тобто ID в нас виводиться коректно, біографія також якби виводиться коректно, а от ім'я, оскільки ми його вже не беремо з самої бази даних, але ми намагаємося його вивести на екран, то для ім'я тут вже видається помилка і взагалі ніяке ім'я тут не виводиться. Тобто ви можете вказувати, які конкретно поля ви будете вибирати. Я все ж таки залишу те, що буду вибирати абсолютно усі поля. Також тут ви можете додавати умову. З умовами ми вже знайомилися, це оператор where, і тут ви можете вказати будь-яку умову, за допомогою якої ви скажете, які саме записи ви будете вибирати. Ну, наприклад, я давайте вкажу те, що я буду вибирати тільки ті записи, у яких ID буде більшим, ніж 3, але також мені важливо, щоб ID був меншим, наприклад, ніж число 5. От таке я зберігаю, оновлюю, і ми можемо побачити, що що у нас видається наче як помилка, 0 записів знайдено, і це дійсно так, бо якщо ми зайдемо в базу даних, ми помітимо, що тут в мене нема таких записів, у яких ID від 3 до 5. Я просто багато записів видаляв, потім додавав, і ID постійно збільшувалося, тому оцих записів у мене тут немає. Разом з тим, я можу це, звісно, таки змінити. Наприклад, скажу, що буду виводити усі записи, у яких ID буде більше, ніж 9, але не включно. І ось у нас виводиться ID 10, ID 11, а також ID 12. Оці записи, вони виводяться. Тобто, бачите, отримали тільки 3 записи. Також ви можете вказувати й інші умови. Наприклад, давайте скажемо, що ID буде більше, ніж 9, або ж якщо ім'я буде, наприклад, дорівнювати Джону. Так? Тобто в такому випадку ми будемо виводити ці записи. Тоді ми вже отримуємо 4 записи. От у нас є Джон дійсно, і далі вже йдуть тільки ті записи, у яких ID більше, ніж 9. Ось таким чином ви можете додавати тут умови. Ще додатково при вибірці даних ви можете вказувати сортування. От давайте зайдемо в phpMyAdmin та спробуємо відсортувати усе по полю name. Просто натискаємо на це поле, і ми помічаємо, що ось тут в SQL у нас дописується order by, вказується, по якому полю ми сортуємо та в якому форматі. От давайте ми таке саме спробуємо з вами прописати. Наприклад, напевно, для першої умови це будемо прописувати, хоча можна дописувати і ось тут, там і там воно буде працювати коректно. Ну, я просто для першої SQL команди це допишу. Так от, прописуємо order by і вказуємо, по якому полю ми будемо сортувати. Давайте для початку будемо сортувати по полю ID і будемо сортувати по зростанню. Отже, таке ми зберігаємо, оновлюємо і нічого не змінюється. Як було б сортування по полю ID по зростанню, так воно і залишилось. Але ми можемо змінити на desc, і це вже по спаданню, і тоді ми отримаємо те, що тепер в нас спочатку йдуть великі значення, ну, тобто останні якби записи, а на початку, вірніш, а на кінці вже йдуть оці початкові записи, тобто ID 1, ID 8 і так далі. Йде все по спаданню. Так само ви можете вказувати, що сортування буде, наприклад, по імені, і в такому випадку йде вже сортування по алфавіту. І знову ж таки, desc – це коли в нас іде по спаданню, тобто якби з кінця алфавіта до початку. А якщо прописати тут asc ось таким чином, то це буде сортування саме вже за алфавітом від якби його початку до кінця. Тому боби оці, вони йдуть у нас уже на початку, а потім йде в самому кінці Джон. Тобто можете додавати сортування до будь-якої SQL команди за допомогою order by.
І ще ми давайте з вами розглянемо такий момент, як лімітована вибірка. Для цього я ще раз копіюю весь цей наш код, і зараз я не буду вже додавати сортування, хоча це можна зробити. Хоча, напевно, давайте я залишу тут сортування, нехай воно все ж таки буде. І просто до цього сортування я додам ще лімітовану вибірку. Для цього дописується ліміт, його можна прописати як перед order by або ж після. Так само його можна прописати після where, ну, тобто це все можна комбінувати, як вам тільки буде завгодно. І тут я вказую, скільки записів я взагалі буду виводити. От, наприклад, наразі я прописав тут число 2, до цього в нас тут виводилося аж 6 записів, а тепер ми побачимо, що в нас виводиться лише 2 записи. Тобто я, як і раніше, отримав все ж таки 6 записів, але за допомогою лімітованої вибірки я лише 2 цих записи з усіма умовами я їх отримав та вивів на екран. Це 8 та 9, те саме, що ось було тут. Окрім того, ви можете поставити тут кому і сказати, скільки записів ви спочатку будете пропускати. Наприклад, я буду пропускати два записи і два наступних буду виводити на екран. Тобто, дивіться, спочатку в нас йшло 8 та 9, потім 10, 11, і ми, виходить, пропустили оці 8 та 9 і вивели два наступних оцих записи 10 та 11. Отже, ось таким чином ви і можете виконувати вибірку даних. Вона виконується за рахунок select from. Тут ви вказуєте, з якої таблиці ви все вибираєте, вказуєте умову, а також вказуєте сортування або ж лімітовану вибірку. Ну і далі всі ті записи, які ви вже отримуєте, ви їх перебираєте через цикл за допомогою fetch assoc або ж за допомогою fetch all, що то буде працювати коректно. Ну і виводити ви їх вже можете в будь-якому форматі, який потрібен саме вашому веб-сайту. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!